Ти пропустив Trump coin і тепер згораєш від FOMO і не знаєш, що робити, доки твої друзі стають мільйонерами? Не спіши. У мене для тебе є гарний варіант заробити вже через декілька тижнів. Привіт всім! Нагадаю, мене звати Богдан, вітаю вас на каналі FOMO. Погнали! Моя відповідь на те, як саме зараз ідеальний варіант сфокусуватись на цьому та заробити за наступні декілька тижнів, це berachain. Давайте почнемо спочатку. Що таке berachain? Berachain – це один з найбільш очікуваних ейрдропів, які ми чекаємо вже другий рік. І нарешті, по моїм інсайдам та по очікуванням ком'юніті, він повинен запуститись в перших числах наступного місяця, тобто лютого. Уже в перших числах лютого цей проєкт вийде в мейннеті, і ми зможемо там щось робити і в ідеалі, звісно, заробити. Перейдемо до berachain. Цей проєкт зібрав 142 мільйони від VC фондів, тож airdrop обіцяє бути жирним. Але насправді це наскільки перефармлений airdrop, що якщо ви намагаєтесь щось заробити, так, звісно, у мене є ферма з тестнет аккаунтів, які я робив, у мене є NFT-шки певні цієї екосистеми, але я не очікую абсолютно нічого. Ніяких life-change money від самого airdrop я не очікую. Я також не очікую заробити на самому токені, тому що він вийде десь мільярда по 3 капіталізації, і ну що ми зможемо там зробити? Ну, 1х максимум, це те, що я очікую. Тож, як на цьому заробити? А заробити можна саме в екосистемі. Поїхали. Можливо, ви думаєте, складно, складно, berachain, два токена, купа якихось понзіномік, купа якихось волтів, купа якихось механік, що абсолютно незрозуміло, і на те, щоб розібратись в цьому, підуть тижні просто вивчання технічної документації цього проекту. Забийте. Йдемо далі в екосистему. Сотні проєктів в екосистемі, який купити, який продати. Також забийте. Все насправді дуже і дуже просто. У мене є два варіанти, точніше, варіанти для двох різних категорій інвесторів та учасників ринку. Перша категорія – це якщо ви вже підзаробили досить непогано, у вас 500 тисяч плюс портфоліо, і яким ви не хочете особливо ризикувати, ви вже хочете просто отримувати стабільний дохід на це, ви можете скористатись протоколом Boyko. Це протокол, який запустився вже, і його єдина ціль – це зібрати ліквідність до того, як berachain Mainnet буде запущений. Ви можете депозитити в ось ці різні волти. Тут будуть ще також спеціалізовані волти додані для окремих проєктів, ну, таких як, наприклад, там Infrared, Kodiak, це топові проекти з berachain. Ви зможете депозитити напряму їм, або ви можете вибрати будь-який з ось цих волтів. Що ж ви тут отримуєте?
Після того, як ви сюди задепозитили ваш капітал, в перший же день, в першу ж секунду, коли Berachain Mainnet піде до життя, коли він запуститься, цей протокол візьме ось цю всю ліквідність і мігрує її всередину Berachain екосистеми. Тобто ви тут можете депозитити в Arbitrum, в Ethereum, в різних чейнах. В день, коли Berachain запуститься, ця вся ліквідність автоматично мігрує в Berachain, і в більшості з цих волтів вона буде залочена до квітня місяця. Тож, якщо ви готові залочити свій капітал в бітках, ефірах або стейблах, ви можете депозитити сюди. Дохідність тут я оцінюю як плюс 20, плюс 30% до вашого капіталу за ось цей період, за декілька місяців, доки ця ліквідність буде там лежати. Які нагороди ви отримуєте? Звісно ж, ви отримуєте, перш за все, це нагороди, ви фармите поінти самого Бойко протоколу. Далі, в кожному з цих спеціалізованих волтів ви фармите різні нагороди від ось цих провайдерів, від протоколів, в які ви задепозитите. І, звісно ж, це будуть нагороди в Bera токені, звісно ж, це будуть нагороди в екосистемних проєктах, в які ви також можете задепозитити досить скоро. Наприклад, якось HyperBera, да? Ви сюди депозитите, ви отримуєте проекти ви отримуєте нагороди Бойко, ви отримуєте нагороди Berachain, ви отримуєте нагороди від цього проекту безпосередньо. Це варіант для того, хто хоче заробити просто стабільну дохідність на свої стейбли, на біток, ефір, і не хоче вникати абсолютно в екосистему, ризикувати, дегенити і так далі. Наступний варіант – це мій, тому що я готовий ризикувати, я хочу вижати з цього ринку, з цього булрану максимум, і я буду ризикувати. І відповідь тут одна: забийте на ось ці всі сотні проєктів. Відповідь – це один єдиний протокол. Він називається Ramen Finance. Ramen Finance – це топовий лаунчпад, номер один лаунчпад на Berachain екосистемі. Так, ви скажете, лаунчпади лажові, лаунчпади не працюють, я з вами тут погоджусь. Але всі топові проєкти на Berachain будуть виходити і вже мають партнерства. Ось, наприклад, ось ці всі вже в черзі на вихід. І це станеться в перший ж тиждень або декілька тижнів, ось ці всі протоколи вийдуть на Ramen Finance Launchpad. Питання наступне. Як же прийняти участь, як отримати алокацію тут? Скоріш за все, механіки будуть абсолютно ідентичні до всіх топових лаунчпадів, які є на даний момент в різних чейнах. Звісно ж, вам потрібен буде токен цього проекту, звісно ж, вам потрібно буде його стейкати для того, щоб отримувати алокації. І, звісно ж, тут буде величезний попит на цей токен. Тож, перша можливість. Якщо ви взагалі нічого не хочете робити, навіть не хочете приймати участь в цих сейлах, це купити з лістингу токен Ramen Finance. На нього буде неймовірний попит. Я буду розділяти свою позицію тут на дві частини. Першу частину, половину своєї позиції, яку я куплю, звісно ж, на лістингу. Я, звісно, ще отримую дроп від цього проекту, я розкажу вам це трішечки пізніше, як отримати дроп. Але свою позицію я розділю. Я зроблю все можливе для того, щоб отримувати максимальні алокації. Я буду стейкати на 10 років, якщо це буде потрібно, але 50% свого капіталу, який я виділю на цей проєкт. Інші 50 я буду просто тримати як спекулятивну позицію, і після декількох іксів я її закрию і забуду за це. Як мінімум, я відіб'ю свої початкові вкладення, як максимум, я зароблю ще нагору до своїх початкових вкладень. Далі, я хочу отримати алокації всіх цих проєктів. Я не буду розбиратись, що за проєкт, я буду заходити в усі. Як це зробити? Переходимо далі. Ramen Finance має свою NFT-колекцію. NFT-колекції в Berachain дуже популярна тема, вони всі отримують дропи, кожен з проєктів, мабуть, в Berachain екосистемі має свою NFT-колекцію. Топові колекції від самого Berachain коштують 50 ефірів плюс, не варіант, навіть не думайте їх зараз купувати, скоріш за все, вони вже переоцінені, і ви ризикуєте недоотримати свій дроп і ще й втратити на цьому. Тож, я фокусуюсь на менших проєктах, таких як Hungry Bear. Ця NFT-колекція має своє певне utility. Ну, я вже впевнений і за інсайдами, які я маю від своїх друзів, які є розробниками в Berachain екосистемі, ця NFT-шка, перш за все, вона отримає, звісно ж, дроп самого токена Ramen Finance. На цей дроп я не очікую, що він буде дуже великим, але все може бути. Тому що supply цієї NFT-колекції досить невеликий, всього 7500. Тому, в принципі, airdrop може бути досить відчутним тут. Звісно ж, це не єдиний критерій отримання airdropу. Звісно ж, ви мали ще й приймати участь в тестнеті. Звісно ж, цей дроп ще буде виданий. Всі проекти в Berachain екосистемі, скоріш за все, будуть ділити свій дроп і на топові Berachain колекції в тому числі. Тому тут я не очікую великого дропу саме от як способу заробітку на ці NFT-шки. Головне, що я хочу, ось, читаємо тут. Перш за все, Utility Airdrop. Далі, Boosted Allocations. Це означає, що якщо я буду приймати участь в лаунчпаді, в запусках проєктів на лаунчпаді, потенційно, звісно ж, немає гарантій жодних, я отримаю збільшені алокації. Якщо я міг отримати алокацію на 100 доларів, то, можливо, я отримаю на 200, просто тримаючи цю NFT-шку. Це друге. І далі, це, звісно ж, потенційно на те, що я дуже сильно хотів би, щоб це так було, це отримання певних вайтлістів в ці проєкти. Не просто за стейкінг токена, а ще й за те, що я давно тримаю цю NFT-шку.
Ідемо далі. Де ж взяти цю NFT-шку? Ця NFT-шка торгується на всіх топових NFT маркетплейсах, як, наприклад, я ось дивлюсь зараз на Magic Eden Marketplace. Ця NFT-шка зараз коштує 0,35 ефіра. Mint price був десь там біля 0,1 ефіра. Дорого це, дешево, я не знаю. Я брав десь в районі 0,2, 0,2 ефіра десь я брав. Я зараз в прибутку, я не планую цю NFT-шку продавати, тому що, як я вже розповів, я очікую цю NFT-шку максимально використати в самому лаунчпаді. Тож, давайте підсумуємо. Якщо у вас багато стейблів, ви не хочете ризикувати і ви не хочете витрачати час взагалі, йдемо в Бойко, депозитимо в волти, все, чекайте просто на нагороди від цих проєктів і будьте готовими залочити свою лікву на 2-3 місяці. Друге, якщо ви деген, якщо ви хочете максимально корисно проводити свій час, занурюватись в саму екосистему і витягнути максимум звідти, це, звісно ж, Ramen Finance. Як прийняти участь? Перш за все, потенційно, я не раджу нікому зараз купувати цю NFT-шку по сьогоднішнім цінам. Ви можете бути терплячими, у нас ще є 2 тижні, я впевнений, що багато людей під кінець, під саму дату цього будуть закривати частину своїх спекулятивних позицій в ці NFT-шки, і ви, скоріш за все, зможете її взяти по досить приємним цінам, можливо, десь в районі 0,2 ефіра, так як брав її я. Тож не спішіть, не ейпайте в цю NFT-шку сьогодні, поставте свої лімітки на будь-якому маркетплейсі і дочекайтесь прийнятної для вас ціни. Далі, коли у вас вже є NFT-шка або її немає, забийте. Дочекайтесь лістингу токена Ramen Finance, купіть його. Скоріш за все, якщо ви навіть не хочете стейкати, не хочете приймати участь в запусках проєктів, ви заробите на цьому проєкті, тому що попит на цей токен буде неймовірним. Давайте уявимо. Ramen Finance – це ворота в Berachain екосистему. Ніяким іншим способом ви не зможете отримати алокації в запусках цих проєктів. Це єдиний. Тож, сподіваюсь, вам це було цікаво. Не страждайте від FOMO через запуск токена Trump, в який ви не залетіли, а продуктивно проводьте свій час і готуйтесь до наступних можливостей і плануйте, як ви будете заробляти, тому що якщо ви не маєте плану, скоріш за все, ви нічого не заробите. На цьому у мене для вас все. Гарного всім дня!